У владі не чужинці. Вони є українці, але етнічно з різних груп. Неправда. Це не є правдою. Етнічні групи в Україні є бойки, лемки, гуцули, поліщуки, русини, литвини, кубанці, слобожанці, сіверяни тощо. Оце є етнічні групи. Тобто є один етнос великий, але він не є моно, моно, тако всі однаково. Взяти будь-яку людину з української етнічної території, вона не буде однаковою, тому що різні умови життя, різні сусіди, різні впливи культурні, різна навіть географія. Хто живе в горах, він буде мати іншу культуру, ніж той, хто живе на болотах, наприклад, поліщуки. Інше там формуються е, культурні особливості. Але це все є етнічні групи українського народу, великого українського етносу. Юдеї не є українським етносом чи етнічною групою українського етносу. Росіяни не є, поляки не є, мадяри не є. Вони є собі частинами свого етносу, свого народу, але не українського. Ті, хто зараз керують Україною, ті, хто зараз є владою в Україні, економічною, політичною, військовою, соціальною, культурною тощо, вони є не українці, вони є чужинці. Так, вони є громадяни України. На підставі того, що вони є громадяни України, вони мають певні права. Вони ті права узурпували, і тепер в Україні вони володіють всіма. Всім. Але вони не є українцями, вони є чужинцями. Тож справа нас з вами, українців, яких є тотальна більшість в Україні, понад дев'яносто відсотків українців є в Україні. А влади у нас нема. То справа наша повернути владу в Україні українцям, щоб ми могли собі розбудовувати своє життя у своїй державі. Росіянці мають свою Росію, поляки мають свою Польщу, мадяри свій Мадяристан. А українці мають свою державу Україну, тож вони мають тут панувати. Це є правильно, це є нормально. Панувати, звичайно, що шанувати різні меншини, шанувати різні е, етноси чужі, різні культури на певному рівні, але не дозволяти, щоб вони винищували нас, українців, і нашу українську культуру. То запануємо, братці, у своїй сторонці. І дуже би хотілося, щоб наша наука, наші мовознавці, наш інститут української мови нарешті трохи попрацював і все ж таки дав чіткі визначення, чіткі розмежування, щоб люди розуміли, про що мова, коли мова йде про чужинців у владі України.